Вітаю, любі діти! Прогулюючись з дорослими міським парком чи лісом, ви не раз зустрічали милу, непосидючу білочку. Вона охоче знайомиться, швидко звикає до людей та залюбки приймає від них гостинці. Інколи можна навіть не помітити присутності білочки, видає лише тінь від її неймовірно пухнастого хвоста. А хвіст такої маленької красуні – це її справжня гордість. Він придає їй чарівності і привабливості в очах людей. Розкішний хвіст – це показник її сили, здоров'я, витривалості, віку. Він допомагає їй виживати, але дуже чутливий до холоду. А щоб всередині хвоста зберігалося тепло і захищало його від морозів, він у неї від природи пухнастий і широкий. Білка використовує його для швидкого пересування, м'якого приземлення. На рівні з кінцівками він допомагає спритно і безпечно стрибати на відстань 5 метрів з гілки на гілку, з дерева на дерево. Під час стрибку і падіння білка з допомогою хвоста може змінити напрямок руху. Вона не розіб'ється, навіть якщо впаде з висоти 30 метрів. Хвіст служить їй кермом і парашутом, підтримує її в повітрі, а за це білочку ще називають повітряною акробаткою. Жваве звірятко використовує хвіст як знак для друзів, для захисту від ворогів. Білчин хвіст дуже пухнастий і довгий, іноді перевершує за розмірами саму господиню. В жарку погоду вона використовує хвіст в якості віяла, також створює ним тінь від сонця. Він допомагає їй швидше знайти їжу опівдні. У дощову погоду та снігопад хвіст служить в якості парасольки і не дає їй можливості намокнути. Взимку, коли завіють сніги, загудуть завірюхи, білка накриється своїм довгим хвостиком, як м'якою теплою ковдрою, і спить у дуплі до відлиги.
Вона дуже дорожить ним і ніколи не допускає, щоб хвіст був мокрим. Це нескладно помітити, якщо спостерігати за білкою під час переправи через річку. Її тулуб знаходиться у воді, а сам хвіст білка тримає над водою. Під час плавання хвіст також служить для підтримки рівноваги, як вітрило. Хвіст – це справжня окраса маленької білочки. За ним вона регулярно доглядає. Спостерігаючи за її поведінкою, можна побачити, як дбайливо чистить свій розкішний хвостик. Отже, недаремно кажуть, що білка живе хвостом, тому що він їй дуже потрібний. Ми з вами теж в цьому переконались.